Слава Україні! Дякую, що знайшли час та можливість.
Героям слава!
Ну, е, скажіть, будь ласка, чому взагалі ці рідкокорисні земельні елементи зараз стали в центрі уваги? Як вони використовуються і чому вони потрібні Трампові?
Ви знаєте, вони стали в центрі уваги, це не сьогодні. Вони стали дуже давно, тому що на протязі останніх двадцяти років Китай поступово е, знищував через те, що давав дуже низькі ціни інших конкурентів. І сьогодні Китай має вісімдесят один відсоток добування всіх рідкоземельних металів. А ми розуміємо, що без них ми не можемо зробити ніякі сучасні вироби. І тому це останні там три-чотири роки звернули увагу на домінування Китаю і пошуку альтернативи. Тому почали розвивати ці, цей напрямок Австралія, Швеція, Скандинавія, в цілому Норвегія, в тому числі Канада і Америка. Вони зрозуміли, що дуже сильно залежить від Китаю. І з урахуванням того, що Україна має достатню кількість велику рідкоземельних металів, а також інших, як літій, титан, рідкоземельні – це і цирконій, це і берилій, це ті, які мають сьогодні дуже великий попит на світовому ринку. Також ми можемо виробляти чисті метали, як галій, індій, італій, свинець, олово. І тому, безумовно, для Америки Україна є якраз альтернативою Китаю. А ми бачимо, що з Китаєм зараз дуже напружені відношення не тільки навіть економічні, не тільки Америки, але і всього західного світу. І тому Україна може бути тут якраз одним із центрів по альтернативі до добування цих дуже важливих для промисловості металів.
А як ви бачите, нам варто погоджуватися на цю угоду зі Сполученими Штатами Америки в обмін на підтримку нашого, нашої боротьби проти Російської Федерації? І які умови нам треба підписати, щоб нам це було вигідно не тільки зараз, а і в майбутньому?
Я думаю, що це заява більше політична, а далі треба, щоб все ж таки ми на рівні урядів зробили механізм відносно того, щоб заходили великі американські і не тільки європейські компанії, інвестували сюди не десятки, а сотні мільйонів доларів, а уже механізм, чи це буде розподіл розподіл продукції. У нас є вже законодавча можливість це робити, і багато країн якраз працюють в цьому напрямку. Чи вони будуть отримувати ліцензії і е, далі е, тут виробляти е, ці метали. Але дуже важливо, щоб уряд зайняв і країна в цілому, е, політичне керівництво країни, як сьогоднішнє, так і майбутнє, е, щоб е, все ж таки зробили умови е, максимальної переробки цих металів уже в кінцеву продукцію. Як це зробила Індонезія, як це зробило багато країн, де і вони видобувають, в тому числі рідкоземельні, і потім із них там же на місці переробляють. І це дуже важливо для України, щоб додана вартість залишалася тут.
Але
Але це політична заява, що е, е, ми даємо зброю, а ви е, свої рідкоземельні метали. Напряму це не буде, це тільки політична заява. А механізми – це вже завдання урядів двох країн зробити так, щоб це було справедливо, тому що е, те, що буде добиватися, додана вартість, мусить залишатися тут. А те, що будуть у нас власники американці, я думаю, це не буде нікого хвилювати. Я пам'ятаю і вже казав дуже багато, що якщо це дуже велике родовище, одне із найбільших в Європі по газу і нафті Ванко, якщо б тоді Shell зайшов, а вони тоді хотіли зайти в це родовище, то Крим був би наш, його б ніколи не дозволили американці захопити. А так ми мусимо розуміти, що це наша іще і стратегічна безпека. І тому нам треба такі великі альянси з великими корпораціями американськими і європейцями, щоб вони боролися не тільки за Україну, а і за свій бізнес.
от ви майже випередили моє наступне запитання, тоді я його трошки переформулюю. Якщо ми говоримо зараз про Донбас, прекрасно розуміємо, що значна частина наших е, рідкоземельних металів знаходиться саме в цьому регіоні нашої держави, де зараз тривають активні бойові дії, значну частину території контролює Росія. Е, чи може розглядатися такий сценарій, як ви бачите, що Москва і Вашингтон будуть домовлятися про наші рідкоземельні метали, якщо Росія буде контролювати цю територію, чи все-таки Вашингтон буде робити ставку на Київ як на надійного демократичного партнера? Як ви бачите?
Я бачу, що ставку будуть робити тільки на Київ, і наше завдання, безумовно, як в короткостроковому, так і середньостроковому часі все ж таки повернутися на наші законні території.
І е, тоді, в тому числі, і ми зможемо далі видобувати ці рідкоземельні метали. У нас між Маріуполем і Донецьком, навіть між Волновахою і Маріуполем, був е, дуже великий комплекс, який добував цирконій, гафній, дуже багато-багато тих дуже важливих рідкоземельних металів. І там це підприємство Донське, воно вже, безумовно, не працює, там були бойові дії, але це можна все повернути. І тому це наша земля. Більше того, я хочу сказати, що зовсім недавно мені прислали фотографії, п'ятдесят п'ятий рік, це якраз день, коли, рік, коли я народився. Одна із школ Ростовської області, так там вісімдесят відсотків чоловіків в вишиванках, а сто відсотків дівчат в наших цих віночках з ленточками. І це показує, що це наша законна земля не тільки на Донбасі, але і Краснодарі, Ростовська область.
Я ще, пане Сергію, хотіла зачепити такий аспект, тому що канцлер Німеччини розкритикував пропозицію Трампа, оцю політичну заяву, як ви вже сказали. Чому Німеччина не так, знаєте, жорстко відреагувала на ідею Трампа допомагати в Україні, Україні в обмін на наші ресурси? А, і тут, знову ж таки, чи готова Європа взяти на себе фінансування відбудови нашої держави без використання наших природних ресурсів?
Ну, по-перше, ми розуміємо, що зараз там виборчий процес. Сьогодні американський тренд не саме популярний. Хочу сказати, і раніше було, коли ти розмовляєш на рівні політиків і бізнесу, до американців завжди якось ставилися з великою, скажімо так, конкуренцією і не дуже активно вони і гарно казали про американців. А зараз виборчий процес, безумовно, Шольц хоче показати, що він на стороні тільки німецьких інтересів, європейських інтересів, і тому зараз так різко він зробив заяву відносно того, що сказав Трамп. Я думаю, що Трамп це робив політичну заяву, і ми розуміємо, чому Трамп, це його такий образ, і вже ми не мусимо ображатися, ми можемо, мусимо філософськи відноситись до його заяв. Важливі не заяви, а важливі дії. От ми бачили, як для трьох країн була введена пошлина, і тут же вона відмінилася, і тому двадцять чотири години буде мир. Ми це все пам'ятаємо. Нам важливо, щоб були правильні дії. Безумовно, Європа мусить бути, і навіть ми маємо надію, що вона буде головним нашим партнером по захисту нашої демократії. Тому що ми європейська країна, ми європейська країна вже тисячу років, а не те, що тридцять чотири роки.
Ми сьогодні маємо колосальну біду, і ця біда не тільки проблема України, це проблема всієї Європи. І, безумовно, ми маємо надію, що Європа буде головним партнером по відбудові. І відбудова мусить бути не тільки за рахунок України, а вона мусить бути за рахунок всіх демократичних країн. Більше того, треба все ж таки домовитися обов'язково, які б не були конфігурації, що мусить бути контрибуція, репарація по збиткам, які нанесли Україні, тому що це трильйони вже, це мільярди. І тому, безумовно, тут Україна сама не зможе це зробити. Нам треба тут е, правильні друзі, правильні альянси, правильні механізми. І, безумовно, прозора е, влада, якої би довіряли, щоб не було тут таких постійно звинувачень, що корупція, корупція, корупція. І тут, безумовно, треба трансформація відношення і Западу відносно України, відновлення, і е, треба змінити тренди в Україні. Треба, щоб довіря, довіряли е, не тільки українському народу, тому що українському народу довіряють апріорі і допомагають, а от щоб влада теж е, була абсолютно е, чиста і не було ніяких звинувачень.
Скажіть, насправді, якщо згадати план перемоги Зеленського, то там йшлося якраз про доступ до корисних копалин, і ми можемо використати наші корисні копалини під час переговорів, щоб досягти справедливого, вигідного для України миру та завершення війни, насправді. Як ви бачите?
Це один із, це один із пунктів плану Зеленського. Це, безумовно, те, що може інтересувати Захід, тому що ми розуміємо, що вони також практичні, тому що вони хочуть дати можливість для свого бізнесу. І це ми можемо використовувати, але треба, щоб це сталося на дуже правильній, прагматичній і справедливій основі. Тому що це не бартер, ви нам дайте корисні копалини. По-перше, туди треба інвестувати. Інвестувати сотні мільйонів, тому що всі родовища, вони складні, вони потребують багато інвестицій, як по відводу, як е, повністю е, треба зробити всі дослідження, план видобувництва і потім починати видобувати. І далі переробляти, обагащати, тому що практично всі наші родовища по своїй геологічній структурі достатньо складні, тому потребують багато-багато е, грошей.
Ну, але я так, з того, що я бачу за останні кілька днів, дуже багато почали говорити і про екологію, так? Як це може повпливати на екологію нашої країни, зокрема там, де буде знаходитися видобуток. Але я так розумію, що якщо будуть заходити іноземні компанії, то буде і мають буде прописані норми про екологічну безпеку. Чи я помиляюся, пане Тарута?
Безумовно, екологічна безпека – це один із дуже важливих факторів, коли надається дозвіл. І це залежить від того, яка буде у нас нормативна законодавча база по регуляторці в цьому напрямку, яка, який буде контроль. Я хочу сказати, що в мене багатий, багатий досвід і по розвитку, в тому числі родовищ і в Австралії, і в Індонезії. Хочу сказати, от в Австралії, навіть якщо гніздо є птички, потім, коли закінчується видобування, тоді це відновлюють. А для цього з кожної добитої тони фонд по відновленню відраховується, ну, в різних країн, в різних країнах по-різному, там в Австралії два долара. І потім, навіть якщо власник щось не зможе це зробити, то вже держава за ці кошти відновлює все в рамках екологічної е, програми.
А в нас зараз є ця екологічна програма, чи нам треба зараз знову ж таки вносити зміни до чинного законодавства, аби убезпечити нашу територію, нашу землю? І так розуміємо, що війна нанесла нам багато екологічних збитків, що наше покоління буде з ними боротися. Тому не хочеться, щоб ще щось додалося.
Безумовно, нам треба змінювати законодавчу нормативну базу. Безумовно, екологія – це середовище, в якому живуть люди, в якому живуть люди. Це наше надбання, і ми мусимо його зберігати. І тому тут треба, щоб була гармонічна співпраця між соціумом, який там живе, і тими, хто видобуває. І тому тут треба, безумовно, зміна законодавства. І дуже важливо, щоб воно було справедливе і давало можливість як розвивати ці родовища, а так потім далі займатися рекреацією, коли вже закінчаться тут копали, закінчуються запаси. Сьогодні це можна робити. Я думаю, що якщо е, будуть е, тут розумні підходи, ми це можемо зробити. Більше того, європейські норми теж е, дуже жорсткі. Але хочу сказати, що нам цього недостатньо. Нам треба іще міняти законодавство відносно інвестиційної привабливості, тому що сьогодні можна там три, чотири, п'ять років тільки отримувати дозвіл. От у мене приклад є, я вже казав е, про нього. Е, коли одна із самих великих компаній в Америці е, по е, добуванню нафтогазу в ризикових, в ризикових країнах, які одночасно прийшли в Румунію, інвестували е, в, в Угорщину і також мали намір в Україні по розподілу. Виграли е, конкурс, а потім українська компанія е, Укргаздобича почала судитися з урядом, що вони неправильно вибрали переможців. І вже п'ять років до сьогоднішнього дня договір не підписаний. І це дуже негативний, скажімо так, досвід, тим паче, що це е, власник цієї компанії дуже близька до Трампа людина. Вона теж із е, Техаса, знає дуже гарно е, Трампа. І тому такі приклади, вони точно не покращують наш інвестиційний клімат, тому тут треба таке складне завдання, я впевнений, що ми з цим спораємося.
Дякую вам, що знайшли час доєднатися, роз'яснити ситуацію. Сергій Тарута, перший заступник голови Комітету Верховної Ради України з питань економічного розвитку. Пане Сергію, дякую за ваш аналіз, за ваші відповіді та за ваш час.
Дякую вам.